Ходить гарбуз по городу. Питається свого лоду. Чи всі живі і здорові? Всі лодиці гарбузові.
Обізвалась диня.
Гарбузова господиня. Ще живі, ще здорові.
Всі родичі гарбузові.
Обізвались огірочки. Гарбузові сини і дочки.
І ще живі, ще здорові.
Всі родичі гарбузові.
Обізвались бурячки. Гарбузові своячки.
І всі живі, і здорові. Усі родичі гарбузові.
Обізвалась бараболя, а за нею ще й квасоля.
І ще живі, і ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвався старий біб.
Я іздержував увесь рід.
Ой ти, гарбузе персистий, з чим тебе ми будем їсти?
Миску пшона, шматок сала і до мене вся приправа.